Це місто, місто добра, місто добра, це місто, місто добра. Ай-ай. Це місто, місто добра, наш дім любові та віри. Це місто, місто добра, місце твоєї, моєї сили. Це місто, місто добра, наш дім любові та віри. Це місто, місто добра, місце твоєї, моєї сили добра. Серце своє не ховай, чуєш, добра. Янголом стань для маленьких дітей. Місто добра. Серце своє не ховай, чуєш, місто добра. Янголом стань для маленьких дітей.
У місті добра для кожного обійми. У місті добра відроджуються мрії. Тут я зустрів своїх вірних друзів. Повірив у себе, у див, у людяність.
У-ху. І нехай, хай, хай лунає дитячий сміх. У-ху. В місті добра серце б'ється одне на всіх.
Педагоги закладу дошкільної освіти «Ясла садок» номер п'ятдесят п'ять комбінованого типу «Калиновий цвіт» Запорізької міської ради мали можливість долучитися до проєкту Дитячого фонду ООН в Україні ЮНІСЕФ «Покращення доступу до послуг дошкільної освіти в умовах надзвичайних ситуацій та раннього відновлення в Україні», який реалізується Всеукраїнською громадською організацією Асоціація працівників дошкільної освіти за інформаційною підтримкою Міністерства освіти і науки в Україні. Кожна зустріч надихає дітей на активне пізнання світу, ігрову взаємодію, спілкування, творчість, самовираження і дає відчуття радості та задоволення.
Дякуючи проєкту, всі наші тематичні зустрічі спрямовані на формування у дітей життєвих компетентностей, розвитку їх емоційного інтелекту, пізнавальних та творчих здібностей. Вони допомагають малятам зрозуміти світ, вчитися дбати про себе та своїх близьких, знаходити радість у спільній праці та грі. Дякуємо організаторам проєкту за ресурси для подолання сучасних викликів, можливість взаємодіяти з дітьми та батьками вихованців, підтримувати їхнє благополуччя, надихати на віру, надію, любов до дитинства, родини, життя України.
Це місто, місто добра, наш дім любові та віри. Це місто, місто добра, місце твоєї, моєї сили. Це місто, місто добра, наш дім любові та віри. Це місто, місто добра, місце твоєї, моєї сили добра. Серце своє не ховай, чуєш, добра. Янголом стань для маленьких дітей. Місто добра. Серце своє не ховай, чуєш, місто добра. Янголом стань для маленьких дітей.
Я люблю наших песиків-хвостиків. Вони такі милі-милі. Я люблю наші прогулянки просто неба. І смачні, смачні сніданки. Я дякую всім кожного дня, хто піклується про нас. Дякую всім селикам. Я вірю, я і мої друзі стануть щасливими. І все це завдяки місту добра. Усміхнись. У нас є дім, є майбутнє, є Україна.
Місто добра. Серце своє не ховай, чуєш, добра. Янголом стань для маленьких дітей. Місто добра. Серце своє не ховай, чуєш, місто добра. Янголом стань для маленьких дітей. Це місто, місто добра, наш дім любові та віри. Це місто, місто добра, місце твоєї, моєї сили. Це місто, місто добра, наш дім любові та віри. Це місто, місто добра, місце твоєї, моєї сили.